Том Харді – людина-легенда. Його виганяли зі школи, заарештовували за їзду на мотоциклі зі зброєю в руках, а підлітком він пристрастився до заборонених речовин та алкоголю. Горді власники дипломів рівня C1 починають сумніватися, що вчили саме англійську, коли чують говір його персонажів.
Oh, you're a brave lad, ain't you? You want to take a look at my bakery?
А рішення Тома про завершення реп-кар'єри є чи не найбільшою втратою для хіп-хоп культури, зрівняти з якою можна тільки припинення діяльності МС Дабеса.
If there's no love, there's no life. Surrounded by these lives and lies. In this world, I hold my wife to my chest in the night.
То хто такий Том Харді, світлини якого чоловіки ставлять собі на аватарки, а жінки жадають ніжно попестити його бороду?
It's very sexy.
Харді народився 15 вересня 77-го року в Лондоні. Природа не образила Тома, і завдяки своїй зовнішності та харизмі йому вдалося перемогти в телевізійному конкурсі моделей.
Tom.
It's Tom from London!
Це дозволило підписати контракт з модельним агентством та в подальшому звернути на себе увагу. Він почав вивчати акторську майстерність у драматичному центрі Лондона, але й звідти був відрахований. Тим не менш, у 2001 році він отримав невеликі ролі в мінісеріалі «Брати по зброї» та фільмі «Падіння чорного яструба». Тому часто пропонували різні психоактивні речовини, що змінюють фізичний стан та настрій. А він часто відповідав,
Я в ахуе. Давай.
що врешті закінчилося тим, що в 2003 році, перебуваючи під впливом креку, він втратив свідомість на одній з лондонських вулиць. Це змусило Харді взятися за голову і пройти лікування від залежності. Після реабілітації Том знявся у ряді фільмів різного рівня успішності. Першою цікавою роллю, що з'явилася в його творчому доробку, стала поява у фільмі 2007 року «Стюарт. Минуле життя», де компанію йому склав Бенедикт Камбербетч. Драма каналу BBC, заснована на розповіді про реальне життя Стюарта Шортера, злочинця-наркомана, який також є безхатченком і страждає на м'язову дистрофію. Хоча історія відбувається послідовно, без якихось флешбеків, ми дізнаємося про минуле Стюарта у зворотному порядку. Це робить перегляд цікавішим, оскільки ми поступово розуміємо, що саме призвело його до того становища, в якому він опинився.
Том Харді виділяється з-поміж усіх у цьому фільмі. Він видає емоційно насичену гру і краде кожну сцену, в якій з'являється. Можливо, це навіть його найскладніша роль. І він чудово з нею впорався. Це один з його найкращих перформансів. І дивлячись вже зараз на список його по більшій мірі хітових фільмів, це багато про що говорить. Взаємодія між Харді і Камбербетчем яскрава і правдоподібна. Спостерігати за ними у фільмі стає ще цікавіше, усвідомлюючи, в наскільки відомих зірок вони перетворилися зараз. Його перша велика роль у кіно була у фільмі «Рок-н-рольщик» 2008 року, де він зіграв гангстера-гомосексуаліста на прізвисько Красунчик Боб. У «Рок-н-рольщику» не стільки намагаєшся розібратися у всіх складних деталях, оскільки вони розгортаються у типовому для Річі стрімкому темпі, скільки насолоджуєшся нескінченною низкою підступів, небезпечних ситуацій та грайливою взаємодією між колоритними персонажами. Красунчик Боб та його кращий друг Раз-два у виконанні Джеральда Батлера намагаються обдурити всіх в і без того заплутаній афері. Хоч роль Харді тут є не надто значною, він спромігся розкрити свої комічні грані. Це той приклад, коли персонаж не намагався бути смішним, але ситуація, в якій він вплутувався, не давала йому змоги виглядати інакше. Фільм містить, мабуть, найкращу інтимну сцену в історії кінематографа. Реально, просто декілька джампкатів, але суть процесу розкрита повністю. Але зліт у кар'єрі Харді стався того ж року з його наступним фільмом «Бронсон». Історії Чарльза Бронсона, якого знали як найвідомішого і найжорстокішого в'язня Британії. Майкл Петерсон розповідає, що народився у звичайній родині середнього класу. Він не звинувачує своє виховання чи будь-що інше в тому, яким він став. Він розглядає себе як експонат у природничому музеї. У ранньому віці, після перегляду фільму «Жага смерті», молодий Майкл взяв собі ім'я Чарльз Бронсон. І як Бронсон він став найвідомішим в'язнем Великобританії та, без сумніву, найжорстокішим. З поголеною головою і вусами джентльмена часів вікторіанської епохи він любить роздягатися догола і змащувати себе перед тим, як приступити до справи. Його улюблена розвага – взяти заручника, а потім вступити в криваву сутичку з охоронцями,
Отак.
That's a fucking piece.
Це увесь я.
які поспішають на допомогу, розмахуючи кийками і б'ючи його до покори. Чому? Ми не знаємо. Фільм не знає. Якщо Бронсон не знає, то не розповідає. Це просто 92 хвилини люті у виконанні Тома Харді.
Гадаю, зрештою режисер Бронсона вчинив мудро, не давши жодних пояснень. Просто існує певна людська поведінка, яку ми не в змозі осягнути. Гра Харді, в якій він часто роздягався як буквально, так і емоційно, отримала широке визнання і стала трампліном до ролей у високобюджетних фільмах. Про ноланівський початок було сказано багато. Він ледь не самий популярний фільм серед різних оглядів та розборів. Це одна з найдорожчих картин 2010 року та мала найбільший бюджет серед всіх, в яких до цього знімався Харді. Початок – той тип фільмів, які нечутливі до спойлерів. Якби ви знали, чим все закінчилося, це все одно нічого би вам не сказало. Харді виконав свою роль добре, але лаконічно. У нього було настільки мало екранного часу, що можна і не одразу згадати, що він там взагалі знімався. Тим не менш, надзвичайний успіх фільму привернув до нього увагу. Йому почало надходити більше пропозицій, серед яких він обрав проєкт «Шпигун, вийди геть». Гері Олдман – один з найулюбленіших акторів Харді, тому можливість зіграти з ним в одному фільмі була для Тома ще одним невеличким досягненням. Не дивлячись на свій доволі молодий вік, якщо порівнювати з Олдманом, Хьортом та Фертом, Харді не загубився на їхньому фоні, хоча й мав мало екранного часу. Харді грає роль Рікі Тарра, оперативного працівника розвідки, який потрапив у павутиння інтриг часів Холодної війни. У цьому фільмі він вирізняється своєю здатністю придати глибоке відчуття внутрішнього конфлікту і вразливості в рамках стриманого і потайливого персонажа. Але виконання ролей другого плану не задовольняло амбіцій Харді. Тому він шукав стрічку, в якій може зіграти головну роль. І такою картиною стала «Воїн». При підготовці до ролі Харді тренувався по 8 годин на день, часто по 7 днів на тиждень, протягом 2,5 місяців. Його тренування включали 2 години боксу, 2 години кікбоксингу та муай-тай, 2 години на постановочні бої та 2 години важкої атлетики. За 10 тижнів Харді набрав 12 кілограмів м'язової маси. Результати були вражаючими, а різні спортивні ресурси і досі розглядають його програму тренувань як максимально ефективну. Дія воїна переносить нас у світ змішаних єдиноборств, де в центрі сюжету розгортається конфлікт між двома братами та батьком. Фінальний бій Томі Конлона у виконанні Харді з його братом Бренданом є, мабуть, найкращою бойовою сценою, яку я бачив. Динамічний монтаж, чудовий звуковий дизайн, операторська робота – все це наче переносить тебе прямо в октагон. А останні 20 хвилин фільму можуть змусити плакати навіть дорослого чоловіка. Я от точно плакав, а я вже дорослий.
Наступного року Харді прийняв участь у фільмі «Lawless», який більше відомий своїми закулісними інтригами під час зйомок. За словами Шая Лабафа, Харді допускав собі доволі грубі випади в його сторону з самого початку знімального процесу. Після чергового жарту чи то кривого слова, і без того слабкі нерви Лабафа не витримали, і він вирубив Тома з одного удару. Серйозно, порівняйте їх. Фільм знімався через рік після «Воїна», де Харді тренувався як скажений. Але Шая виявився скаженішим. В мережі відсутнє відео бійки, але судячи з коментарів обох сторін конфлікту, такий прикрий інцидент дійсно відбувся. Хоча це аж ніяк не засмучувало Едварда Томаса Харді. «Темний лицар повертається» зібрав понад мільярд доларів по всьому світу, значно перевищивши свого попередника. Підготовка до ролі Бейна стала ще одним випробуванням для Тома. Його тренування і дієта були схожі на ті, які він використовував при підготовці до Бронсона, хоча включали більше силових вправ. В результаті його статура стала чимось середнім між худорлявим типом тіла бійця ММА з «Воїна» і величезним типом Бронсона. Лиходій Бейн, що начепив собі на обличчя маску в стилі Ганнібала Лектора, став самим моторошним антагоністом Ноланівської трилогії. Він нагадує професійного реслера-вбивцю та є справжньою загадкою, бо важко сказати, що ним керує. Харді провів немаленьку роботу над створенням своєї фірмової вимови, а інтонація, з якою Бейн штовхає свої промови, просто магнетизує.
And we give it back to you, the people.
Незважаючи на те, що більша частина обличчя Харді була прихована, він зміг передати весь спектр емоцій свого персонажа лише одними очима. Гонорар Тома Харді за цю роль склав 2,5 мільйона доларів. Енн Хетавей за 19 хвилин екранного часу змогла заробити 7,5. Хоча, зважаючи на деякі сцени з її участю, мабуть, це заслужено. Наступним проектом став фільм «Лок». 99% цієї картини відбувається в машині головного героя. Власне, він і є єдиним героєм у цьому кіно. Айван Лок намагається розв'язати всі проблеми, що навалилися на нього, в телефонному режимі. І що дивовижно, це виглядає набагато краще, ніж звучить. Може здатися, що Том взяв собі невеличку халтурку в перервах між великими проектами. Але це зовсім не впливає на результат його перформансу. Харді тримав на собі увагу буквально весь фільм. Головним викрадачем сцен він став і в серіалі «Гострі картузи», де зіграв колоритного лідера єврейської банди. Альфі Соломонс – персонаж з особливими рисами характеру та особливим поглядом на світ. Харді привніс в персонажа нотку ексцентричності, роблячи Альфі незабутнім і непередбачуваним.
Well, you are a fucking wop, mate.
Розмови про те, що Том Харді підписав контракт на зйомки у «Скаженому Максі», велися ще з червня 2010 року. Проте виробниче пекло, в яке потрапив фільм режисера Джорджа Міллера, розтягнуло процес на довгі роки. Спочатку зйомки планувалися на батьківщині режисера в австралійській пустелі. Але сильні зливи, що тривали декілька місяців, згодом перетворили цю місцину на зелений рай. Це аж ніяк не вписувалося в постапокаліптичний стиль фільму. Тому було вирішено перенести зйомки в Намібію. Проблем додавав і Том Харді, який конфліктував на майданчику з Шарліз Терон і Джорджем Міллером. Харді розповідав, що абсолютно не розумів, що від нього хоче режисер, і як його герой має поводитися в тих чи інших ситуаціях. Актор постійно йшов на конфлікт, намагаючись наділити свого героя хоч якимсь характером. Через небажання Міллера йти на поступки, Гарді став просто бубоніти в кадрі. Усе це зрештою потрапило у фільм. На Каннському кінофестивалі перед прем'єрою фільму Харді привселюдно вибачиться перед Міллером і Шарліз Терон за свою поведінку. За словами актора, йому здавалося, що на зйомках коїться якась дичина, і він не припускав, який чудовий вигляд все в підсумку матиме. Чудовий вигляд Харді мав і в картині «Легенда» того ж 2015 року. Там йому довелося попрацювати за двох, адже він приміряв на себе ролі близнюків Креїв, авторитетних англійських бандитів, які тероризували Лондон в 60-х роках. У рік виходу фільм став не надто великим хітом, але завірусився останнім часом через фрагмент з вечірки. П'ятим фільмом за участю Харді, який вийшов у 2015 році, став «Виживший», він же Легенда Г'ю Ґласса. Робота у цій картині подарувала йому татуювання з написом «Leo Knows All» та першу номінацію на Оскар. А вся історія в тому, що Леонардо Ді Капріо запевнив Харді, що той вже точно-точно отримає свою номінацію. Харді був більш скептично налаштований щодо цього, тому вони уклали з Лео парі, результатом програшу в якому і стало тату. Гра Тома Харді в ролі безжального Джона Фіцджеральда значно посилює і без того потужний акторський склад. Фіцджеральд – персонаж з темним минулим і суворим зовнішнім виглядом, але Харді додає йому моменти вразливості та внутрішнього конфлікту, які несподівано олюднюють його. Свідченням акторської майстерності Харді є те, що він може викликати співчуття до персонажа, який часом є морально неприйнятним. Фізична трансформація, якої зазнає Том заради ролі, також заслуговує на увагу. Його обвітрене обличчя і скаженість в очах відображають суворі умови, в яких опиняються герої у боротьбі з природою та один з одним. В 2017 році світ побачила восьмисерійна драма «Табу».
Про табу Тома Харді було багато розмов, і не всі вони були позитивними. Глядачі або підкорялися божевіллю, що вирувало навколо, або зітхали і з огидою завершували перегляд, шукаючи щось менш похмуре. Проте на наших теренах серіал був прийнятий по більшій мірі позитивно. Пристрасний твір Харді, в якому він значиться як один з творців разом зі своїм батьком Чіпсом Харді та письменником і продюсером Стівеном Найтом, великий, сміливий і зухвалий. Це п'янкий мікс з готичної історії про помсту та колоніальної критики. Це той тип історичних творів, який мало дбає про реальні історичні деталі, натомість працюючи за власними правилами, де атмосфера – це все. Для тих глядачів, які цінують подібні похмурі, неквапливі твори, він точно припаде до смаку. Проте ходили чутки, що, вклавши частину своїх коштів в серіал, Харді збіднів на 2 мільйони фунтів стерлінгів, що явно не покращувало його настрій. Тож був потрібен проєкт, на якому він вже точно зможе добре підзаробити. Вперше Venom з'явився у фільмі «Людина-павук 3», і ніхто тоді не підозрював, що у цього персонажа буде свій окремий фільм. Забігаючи наперед, навіть не один. Том Харді відомий тим, що в кожній ролі він викладається на повну, фізично та емоційно, занурюючись у неї з головою. Тож, звісно, Том не халтурив і в новому проєкті. Проте його старання є ледь не єдиним позитивним моментом цього муві. Картина вийшла недолугою, в деякій мірі примітивною, та за виключенням декількох гегів зовсім не смішною, хоча й намагалася. В коронавірусні часи, коли здавалося, що гірше вже нічого не буде, вийшла картина «Капоне». Том Харді зіграв славнозвісного чикагського гангстера, який доживає свої останні дні, повільно сходячи з розуму. Це вже звучить не надто приваблююче, але режисер та сценарист картини Джош Тренк зумів зробити все ще гірше. Після його невдалої екранізації «Фантастичної четвірки» йому був потрібен справжній хіт. І таким хітом міг би стати Капоне. Проте не так пішло майже все, що могло піти не так. Фільм виявився занадто пласким. Капоне у виконанні Харді хоч і виглядав моторошно, але зовсім не викликав страху, скоріше огиду. А сюжет як такий взагалі був відсутній. Ось Капоне меланхолійно дивиться кудись в пустоту, ось йому вставили морквину в рота замість сигари, бо ті йому дуже шкодили. Ось він обісрався.
Peter, you just pooped all over the bed.
When you poop in your dreams, you poop for real.
Ось він рибалить з братом, потім знову обісрався. А десь його хвора увага малює криваву бійню, яку він влаштовує на подвір'ї свого будинку, розстрілюючи всіх з автомата Томпсона. Від картини були великі очікування. Коли ти головний герой, оговтатися від такого провалу дуже складно. Коли режисер – практично неможливо.
Рятувальним колом у вигляді Едді Брока Venom стала його поява у фільмах «Venom 2. Карнаж» та «Людина-павук. Додому шляху немає». В успішному «Спайдермені» Харді отримав лише невеличке камео, а другий «Venom» знову став тим фільмом, який здобув не надто схвальні відгуки глядачів. Хоча, на щастя для Тома, це не завадило зібрати фільму хорошу касу в більш ніж 500 мільйонів при бюджеті в 110. На поточний момент останнім фільмом, в якому зіграв Харді, стали «Байкери». Судячи з оцінок глядачів, картина вийшла доволі якісною і, можливо, зможе повернути Тома у перший ешелон акторів Голлівуду. Комусь може здатися, що у нього все добре, і судячи з того, що він працює над третім Venom та наступним Скаженим Максом, він точно не збідніє. Проте питання в іншому. Харді зарекомендував себе як багатогранний актор, який може проявити себе як герой бойовика, так і драматичний виконавець. З 2010 року в його творчому доробку з'явилося 6 картин з рейтингом IMDb вище 8 балів, які також були і касово успішними. З часів Капоне Харді демонструє певний спад, де його фільми або повністю провалюються, або отримують не надто схвальні відгуки. Проте, судячи з байкерів, є надія на те, що він поверне собі трохи втрачені позиції, а наступні проекти тільки підсилять цей ефект. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, що бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує вподобайкою, залишає коментар та підписується на канал. Це все допомагає в його розвитку.